Чи може бути переклад кращим за оригінал? Та як український дубляж вартових галактик подарував нам з біса хвацького єнота, від якого усім буквально знесло стріху? Правда, є одне але, тому додивіться до кінця. Всім привіт, я AdrianZP, людина, яка трошечки розбирається в озвучках. Ще й як розбирається! Словом, без труда нема плода, тож заварюйте чайочок і погнали! І кози ситі, і сіно ціле. Для початку хочу зауважити, що попри крилаті фразочки, які з'явилися в українській версії єнота ракети,
Коня кують, а жаба лапу підставляє, аби щось ляпнути.
вони ніяк не змінили характер оригінального персонажа, хіба що ракета став трохи харизматичнішим.
Ніштяк.
Oh, yeah.
В нашому дубляжі голос єноту подарував Назар Задніпровський.
Я по натурі дослідник. Цікаво, як ця бандура влупить.
І так, не думайте, що в оригіналі крилатих фраз теж немає, просто вони заточені на англомовну аудиторію, як приклад, збочинець класу А.
Where's your wife, old man? What a class A prevert.
Що дуже ймовірно, якщо вірити Urban Dictionary, малося на увазі про щось вишукане, що в нашому перекладі стало як рафінований збочинець.
Іди до своєї баби, дідугане, отже ж рафінований збочинець.
Геній українського перекладу. Знаєте, словниковий запас слів в українській мові зашкалює, і це прекрасно, та чому цим не користуватися? Ба більше, коли нам це дозволяє персонаж. Ось опис характеру єнота ракети з Вікіпедії, тож переказувати не буду, просто поставте на паузу і почитайте. А замість того, щоб робити прісний дослівний переклад, можна зробити ось так.
Забери граблі. Це бомба.
Don't touch that. It's a bomb.
Сенс сказаного не змінився, а звучить краще. Або ж...
Торба.
І, до речі, це не звучить комічно. А переклавши це простим «Ой, дідько», погодьтеся, було б доволі нудно. От ще цікавий перформанс.
Чо ти либишся, колода? Поводься професійно.
Quit smiling, you idiot. You're supposed to be a professional.
Ремарочка, бо я певен, що в деяких сформувалася думка: ну да, комедії звучать на українському класно, от, от що-то серйозне, ну.
По-перше, «Вартові галактики» – це не зовсім комедія, а екшн-наукова фантастика. По-друге, тут вистачає і драматичних моментів, від яких явно смішно не стає. А оскільки я зосереджений, власне, на єноті, то в нього теж є драматичні моменти.
Я не збираюся байдуже споглядати, як Ронан буде знищувати мільярди невинних.
Фішка в тому, що зупинити його неможливо. Це вірна загибель.
Якщо вам стало смішно, то в мене для вас погані новини. Ви занадто довго варилися в російському інфополі. Та скільки можна вже про цих росіянців? Так ролики не про них, а про наш кльовий український дубляж. А, ну, ну та, продовжуй. Тож не забудьте поширити цей ролик, щоб потім не писали, що в нас немає контенту не про росіян, бо саме від вас залежить розвиток українського контенту.
Ніштяк!
Бачите, цього єнота реально можна на меми розбирати.
Фільтруй базар!
Та я жартую, чо ти оце? Є ще кльові фразочки, тому ми продовжимо.
Оцей притрушений – наша здобич!
This one here's our booty!
Або моє улюблене, і хочу зауважити, що це римована адаптація.
Як війна, то він спати, а за баблом не догнати.
Asleep for the danger, awake for the money, as per frickin' usual.
Звучало, до речі, класніше, ніж в оригіналі, який би дослівно звучав як «Спиш від небезпеки, пильнуєш заради грошей, як завжди».
Asleep for the danger, awake for the money, as per frickin' usual. Що за чортівня?
І знову мемна фраза.
У тебе вавка в голові.
You got issues, Quill.
Ви теж подумали про те, що і я?
You got issues, Quill.
У тебе проблеми, Квіл. Ти безнадійний, Квіле.
У тебе вавка в голові. Твої метафори пролітають.
Повз мене ніщо не пролітає.
Ну, а перш ніж я перейду до «але», про яке згадував на початку ролика, хочу подякувати патронам та спонсорам каналу за фінансову підтримку. Я вже, до речі, трошки більш автономним став, приїхали отакі кльові лампи з вбудованою батареєю, тож блекаути вже не такі страшні. Окрема подяка Данилу Рум'янцеву та Віталію Маркову за найбільший вклад. А ще нагадую, не забувати донатити на зе ес у. В закритий рот муха не влізе. Роблячи переклад та використовуючи інструмент під назвою «адаптація», головне не захопитися, бо можна і лиха наробити. Забув додати, що наразі я беру до уваги лише першу частину «Вартових галактики», тож подібний розбір на другу частину буде залежати від вашої активності, тому пошана усім, хто поширить це видиво. Словом, у фільмі є один фрагмент, який мене смутив.
Тобі б тільки кайф поламати, жаба.
Але це моя суб'єктивна думка, тож ви можете заперечити у коментарях. Тож, думаю, ви знаєте, що те, що каже Грут, ніхто не розуміє.
Я є Грут.
Не перестаю дивуватись цьому факту, хоч ти вже дев'яносто разів нам представився. У нього що, платівку заклинило?
І лише єнот шарить, що він каже, та в діалогах зазвичай дає відповідь як героям, так і нам, глядачам, зрозуміти, що каже Грут.
Я є Грут.
Врятувати їх? Як?
В одному моменті була схожа ситуація, проте перекладачі захопилися хвацькими фразочками.
Я є Грут.
Коня кують, а жаба лапу підставляє, аби щось ляпнути.
В оригіналі ж ми мали відповідь, що саме сказав Грут.
I am Groot. So what? It's better than eleven percent. What the hell does that have to do with anything?
І це доволі важливо, бо до цього персонаж Кріса Прата сказав, яка вірогідність успіху плану.
То скільки відсотків?
Я не знаю, може дванадцять.
Що, дванадцять?
А фраза єнота до Грута «І що, що це краще за одинадцять відсотків, ніби це в біса щось вирішує», дає зрозуміти, що Грут підтримав план зоряного лицаря.
Ну нарешті.
І його реакція
Дякую, Грут, дякую.
є цілком зрозумілою, а у випадку з
Коня кують, а жаба лапу підставляє, аби щось ляпнути.
Дякую, Грут, дякую.
«ні». Бо це прислів'я розшифровується як «не лізь, де ти некомпетентний». І це не дає відповіді, чи Грут підтримав план, чи ні. А реакція «дякую, Грут, дякую» виглядає дивно.
Це ти мене довів до пиття невинної трави!
Дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобався такий експериментальний формат. Ще, до речі, що цікаво, що єнот в українському перекладі замість просто слова «ідіот» називав Грута і пеньком, колодою, тирсоголовим, тож, направду, перекладачі постаралися зробити гідну відповідь оригіналу. І це прекрасно. А якщо вам цікаво, як працює та для чого потрібен інструмент адаптація, то запрошую переглянути ось це відео. Тицяйте ось сюди і побачимося за мить.
Якщо ми не вшиємось, нам тут вахмурки настануть.